Вітаємо всіх слухачів! Це подкаст Ukrainian Experts Talks, де ми ведемо змістовні обговорення актуальних суспільно-політичних процесів. Подкаст реалізовується за підтримки фонду Ганса Зайделя в Україні.
Друзі, всім привіт! Це Ukrainian Expert Talks. Ми знову в нашій студії, мене звати Роман Коржик. І, як завжди, говоримо з цікавими людьми на важливі, актуальні та експертні теми. І сьогодні до нас на гостину завітала Софія Потоцька, засновниця журналу «Так ніхто не писав». Софія, привіт!
Привіт, привіт, Роман.
Окей, почнемо з того, що е, е, «Так ніхто не писав», я правильно розумію, що це є самвидав.
Так.
Самвидав – це дуже важливо в українській культурі, адже самвидави творили революцію, коли радянська влада забороняла е, прояви українського е, радикального письменства, скажімо так, прояви критичної літератури. Література завжди має критикувати, так? Але, на жаль, е, була змушена частина української літератури критично бути в підпіллі. Самвидав був популярний в часи Стуса, в часи шістдесятників, зі зрозумілих причин. Він був необхідний, бо без нього ніяк. А от зараз, чому інтерес до самвидаву відроджується?
Ти якраз говориш про шістдесяті роки, але наша команда надихалась саме розстріляним відродженням і двадцятими роками. І ми багато з нашою командою говорили про цю межу між постмодерном і метамодерном. Ми вже таки все, від'єдналися від дев'яностих. І для нас метамодерн – це спроба повернути ці двадцяті роки, які у нас вирвали через репресії. І ми хочемо відродити традицію таких літературних угрупувань, які би не тільки видавали свою творчість, а які би комунікували наживо і розвивали би е, живий діалог між митцями і читачами своїми. Тобто не тільки абстрагуватися в форматі медіа, мережі, точніше, соціальних мереж і от зупинятися лише на папері.
Е, то, скажіть, в такому випадку ви ідеологічні прихильники Вапліте, Плугу, Ланки, Гарту, Марсу, тому що коли був референс на двадцяті роки, то, відповідно, ми згадуємо, що було дуже багато класних угрупувань. Окей, я розумію, що, можливо, ви не є ідеологічними адептами якогось із цих а, а, угрупувань, звісно, так не є, але естетично і е, структурно, можливо, е, якесь із цих угрупувань вам імпонує.
Звісно. <laughs> Саме мені Авангард і Фламінго. Я обожнюю Валер'яна Поліщука, Троянкер, Семенка, і для мене це вони. Тому що мій журнал, наш журнал без цензури, він вісімнадцять плюс, і ми дозволяємо розкривати в межах теми, в межах теми підіймати тематики тілесності, сексуальної свободи, також так, громадянських прав.
Е, скажи, будь ласка, яке місце в твоєму житті відіграє Ярина Цимбал в такому випадку, якщо ми вже так заговорились?
Ми її безмежно поважаємо. Ми поважаємо і не сміємо зазіхати на пана Йогансена, тому що в нашому локальному ком'юніті йде такий мем про те, що Ярина Цимбал присвоїла його собі. Йогансен навіки її. Але ми називаємо її пані Слов'янка, і так, ми її просто обожнюємо за її активну феміністичну позицію.
Чому саме Йогансен?
Для Ярини Цимбал? Я думаю, це у неї треба запитати.
Е, ні, ні, я маю на увазі, чому е, саме ви так е, е, при, приділяєте увагу Йогансену, такі меми про те, що Ярина Цимбал присвоїла Йогансен е, в цій всій, в цьому всьому літературному ком'юніті для вас має якесь особливе місце, чи все ж таки просто один із ключових персонажів?
Його не можна не любити, його творчість. Якщо один раз прочитати, ну то зрозуміло.
Та звісно. <laughs> Звісно.
Це суто про її наукову цікавість. У неї багато відео, і вона асоціюється саме з дослідженням цього письменника. І от через це. Це якби такий штамп в хорошому сенсі значення слова.
Ну та, власне, в епосі розстріляного відродження ключові імена Хвильовий, Семенко, той же самий Йогансен, той же самий Бажан, вони доволі досліджені. Але, тим не менш, вони наскільки багато зробили, що частина їхньої творчості діяльності залишається недослідженою. І, відповідно, для нових журналів, для нових ком'юніті літературних це неорана нива, так би мовити. Чи звертали ви увагу на письменників з розстріляного відродження чи письменниць, які, так би мовити, з другого ешелону? От, до прикладу, ми знаємо будинок «Слово», так? Коли е, я вперше побував в будинку «Слово», мені одразу сказали, що тут жив Семенко, я такий, боже, я зараз буду цілувати ці двері. Ну, Семенко один з моїх улюблених письменників і мій далекий родич, до речі. А в, в квартирі, де жив е, Дніпровський, такий письменник і журналіст, та, е, де ми побували, то про Дніпровського я, чесно, тоді тільки вперше дізнався, незважаючи на те, що я читав про розстріляне відродження, досліджував. То от до вас питаннячко, чи звертали ви увагу на другий ешелон розстріляного відродження?
Та і на другий, і на третій. Колишній редактор прози журналу пан Смерека мав собі на меті написати ем, монографії, літературні нариси щодо всіх мешканців абсолютно будинку «Слово». Він мав список, він працював буквально по порядку над кожним, я читала його роботи. Ми цікавилися цим не, не по поверхах, не по верхах. Але для себе я виділила Поліщука, тому що я про... його творів більше збереглося, його, як мінімум, легше знайти. Я рада, що вийшов Козуб ягід надрукували. І для мене ідеал – це Поліщук Валер'ян.
От розстріляне відродження, поет розстріляного відродження, яких ще при житті назвали Червоним Ренесансом, це, незважаючи на те, що це були українські націонал-комуністи, тобто вони такі Частково більшовики, марксисти, комуністи хочуть вести світ до комунізму, будувати соціалізм, але в той же час вони є опозицією до сталінського режиму, який, на їх думку, невірно будує комунізм і, зокрема, віддає невірні директиви в сфері культури та літератури. Тому література – це, в принципі, насправді завжди опозиція, бо література щось піддає гострій культурній і соціальній критиці. А, а до кого ж бути от зараз опозиційним в час війни? Ну, до ворога це очевидно, так? Але чи є ще е, певні простори опозиційності для літератури і, зокрема, для вашої літератури?
Я думала над таким твоїм радикальним питанням, що література – це завжди опозиція. Я би сказала, що в опозиції завжди є література, але часто література і твори переслідують мету краси, естетичного задоволення, навіть вище, ніж політичні чи ідеологічні сенси. І якщо вже говорити про опозицію не в класичному розумінні до партії, до твого ворога, то це опозиція до сірої буденної реальності, де ми мало можемо спостерігати краси. Тому що ми часто живемо в сірому оточенні, життя сповнене якоюсь рутиною, буденністю, і література – це опозиція до філістерства.
Цілком так, ми часто забуваємо про естетичний вимір літератури. Ми так занурились в розстріляне відродження, в шістдесятників, постійна війна, політика, політика, політика. Ми дуже часто забуваємо про естетику в літературі, і інколи ми забуваємо це цілком свідомо і конструктивно, бо на дворі, на дворі війна і не час для естетики, однак все ж таки простір, в якому функціонує література, він, безперечно, має можливість і апелювати до естетики. Якщо ми вже заговорили про естетику, то давайте поговоримо трошки про ваш журнал. Він естетично виглядає естетично. Це цікавий журнал з точки зору естетики.
Дякую, дякую.
Розкажи трошки про внутрішню кухню. Як ви працюєте, яка структура, яка система, яка стратегія?
Ми «Так ніхто не писав» починав як група друзів, які були зацікавлені літературою, які ми самі пишемо. І, власне, ми побачили, що з'явились невеличкі такі локальні ініціативи самвидаву. Їх було дуже мало, не всі вони були такими, як ми би хотіли їх бачити. Для нас здавалося, що от там щось не вистачає, там щось. І ми, це звучало як просто жарт, як завжди, а давайте зробимо свій журнал. Ну, і я така людина, що я така, да, давайте. І ось в жовтні, якраз рік тому, ми зібралися на наш перший мітинг, вибирали дуже довго назву, були різні варіанти, призма. Не питаю просто чому, наш редактор сказав, що це красиве слово, тож непогано.
пісочниця, але я сказала ні-ні-ні, ну це, це буде занадто іронізовано над самими ж нами. І так ми прийшли до «Так ніхто не писав». Ось. І команда складається... Ми, ми підтримуємо горизонтальний, горизонтальну, не ієрархію, як горизонтальний порядок всередині журналу. Я хоч і голова його, і рахуюсь як засновницею, але не я не є там диктаторським якимось диктаторським.
Тобто у вас антиавторитарний вайб.
Так, так, абсолютно. І структурно виходить так, у нас є редакторська складова, було три редактори, редактор поезії, прози і третій редактор як альтернативна думка на випадок, якщо між собою вони не погодяться. Щось таке. У нас є художники, окрема ланка. У нас є менеджери з комунікації, якщо треба людям відписати, якраз таки задати уточнюючі запитання щодо твору. Є медіа відділ, це мною він керується. Я відповідаю за обличчя журналу найбільше, за його медійну складову. І я, як єдина екстравертка в команді, відповідаю за те, щоб розмовляти з людьми на подіях.
А от ти сказала, у вас є редактор прози, поезії, а є редактор есеїстики, тому що я знаю, що в літературних журналах і есеїстика публікується, і це така вагома частина літературного процесу. Чи вас окремо есеїстику ніхто не редагує?
Ми її рахуємо як прозу.
А, ви до прози відносите її.
Так.
Ага, бо, власне, та, це, ну, логічно, що це можна відносити до прози, але все ж таки проза художня і есеїстика – це прекрасно, ми всі розуміємо, що, що це різні речі.
Звісно.
У вас есеїстика часто публікується взагалі чи не зовсім?
Ні, в третьому випуску «Води пам'яті» це було перший есей.
Угу.
І я наполягла на тому, щоб він був, тому що мені сподобалося «Пам'ять більшого тіла», якщо я не помиляюся в назві. І читачі його доволі тепло зустріли. Я почула таку думку, що це якраз було там перлиною випуску, що було дуже приємно, і я якраз таки хочу більше есе, більше статей.
Угу. Тобто у вас відбувається така пряма комунікація з читачами. Читачі прочитали випуск і дають якийсь фідбек, вони пишуть в коментарях, в Інстаграмі, десь на інших ресурсах.
Да, або особисто нам пишуть свої думки.
Особисто пишуть, так?
Та, в, ми відкриті нам.
Це, це постійно вони пишуть, так?
Так.
О, це цікавий вид комунікації.
Як я казала, ми ж ставимо акцент на живому спілкуванні, ми регулярно влаштовуємо події, і я люблю спілкуватись не тільки з письменниками, а й з читачами. Я просто хочу вийти за рамки цієї парадигми, що літературні журнали читають тільки ті, хто самі пишуть. Я хочу, щоб просто люди, які не створюють літературу, але які люблять читати, бо зараз у нас Велика хвиля взагалі продажу книжок, люди зацікавлені цим. І я хочу з ними комунікувати також і розуміти потреби читача, а не тільки митців.
Так, це дуже добре виходити за рамки, умовно кажучи, літтусівки, тому що в літтусівці, як в тому, що вона існує, немає нічого поганого. Навпаки, це добре, коли є одна літтусівка, друга, третя, четверта, п'ята, вони між собою комунікують більшою чи меншою мірою, однак ми дуже часто забуваємо про глядачів.
Так.
Я сам організовую літературні вечори, і дуже часто на літературні вечори автори і аудиторія – це всі люди, які пишуть. Майже немає людей, які просто приходять з тої точки зору, що вони цікавляться літературою.
Так.
Вони не планують ніколи писати, видаватися, але вони хочуть бути учасниками літературного процесу як читачі. То питання, а як ви вийшли на в оцей такий простір, як ви вийшли в оцей рівень, що почали комунікацію з читачами і у вас сформувалася саме добра читацька аудиторія, а не тільки професійна? Як це сталося?
Це було частиною моєї стратегії розвитку журналу, тому що я розуміла, яка ціль нашого журналу. Це платформа для митців, яким потрібен досвід публікації, які тільки починають свій шлях. І ми розуміли, що такі митці варяться в своєму школі, в Телеграмі, тобто це одні й ті самі люди, ті, які пишуть, і вони не чують якоїсь альтернативної думки. І якщо ми хочемо їм дати цей досвід, отримати свого читача, розширити коло своїх читачів, то, власне, з читачами треба і працювати. І я особисто комунікую з людьми, які читають. Я люблю з ними спілкуватися. Я не відношусь якось зверхньо до літературних клубів, до книжкових клубів, як це часто буває серед письменників, що, типу, вони обговорюють якусь там, я не знаю, низькопробну літературу, масову літературу і так далі. Я ціную читача, тому що заради нього ми, власне, і творимо.
Дуже хороша позиція, і справді літературні клуби, де читачі між собою обговорюють навіть дуже масові твори, а-ля Кокотюхи того ж самого. Та це є добре, тому що масові твори, вони теж мають свою функцію на літературному ринку. Вони, скажімо, формують, принаймні, знаєш, ну, надають такого жирку, вони фінансово формують ринок літературний. Бо коли на арену, наприклад, літературну виходив Макс Кідрук, він мандрував з лекціями і часто на лекціях говорив, що а, проза штибу детективів, пригодницьких романів, вона може бути прибутковою, і потім за ці прибутки видають поезію, тобто, типу, натяком, що поезія не прибуткова. Однак ми, ми бачимо, що і поезія може бути прибутковою, однак тут не Жадан показник, бо Жадан заробляє на собаках, на е, тому, що він уже зробив своє ім'я, на, на якихось міжнародних проєктах, і зараз у нього вже зовсім вже інша діяльність, він військовослужбовець. Все ж таки, на твою думку, Чи може стати а, самвидавна література прибутковою? Тому що самвидавна література, на перший погляд, видається ще менш придатною до прибутковості, ніж поезія. Тому таке питання.
Залежно від того, про який рівень прибутку ми говоримо, я думаю, жити,
Жити з літератури.
жителі з літератури, жити на середньому рівні цілком реально. От ти сказав про жирок, який формують мас твори. Дуже шкода, що цей жирок не використовують на те, щоб ризикувати. Як видають поезію, звісно ж, антологію української поезії, ці красиві кольорові книжечки, видають прозу. Але якщо подивитися, то це вже знайомі імена. Скільки разів перевидали «Місто», роман в різних просто обкладинках, тому що великі видавництва знають, що точно отримують з цього профіт. І вони не ризикують через це. Вони не хочуть втрачати свою стабільну позицію. А самвидав для митців, які мають ідею і мають план, це може бути тою точкою ризику, де ви при мінімальних вкладах можете, можете вистрілити, якщо ви самі по собі класні. Якщо ви класні люди, тому що люди тягнуться до людей.
Дуже часто, коли ми говоримо про самвидав, і в сфері самвидаву так воно може працювати, що е, прихильники, які можуть купувати журнал, наприклад, можуть купувати за донат, і коли ти думаєш, що там людина закине донат триста гривень, вона закине півтори тисячі гривень. Так? Я розумію, що е, це не те, що я зараз описую, це не є системно, це, скоріш за все, приємна випадковість.
Угу.
Однак, наприклад, е, я теж видаю самвидав, і в випадку журналу «Артефакт» е, так часто трапляється, що е, майже кожен, кожен випуск за кілька журналів прилітає якийсь неочікувано приєм, приємний донат. Але знову ж таки, ми говоримо про, про те, що це не є е, суперсистемно. Як ви працюєте з фінансовою моделлю? У вас якась стабільна, стабільний прайс за журнал, чи ви теж на донатах працюєте?
Фінансова система журналу, що я його матір, я регулярно поповнюю скарбницю, я можу <laughs> собі це дозволити з своїх офіційних заробітків, виділяти бюджет на це і його розвивати. На донат ми поки навіть не розраховували раніше, хоча нещодавно на раді журналу нам прилетів донат в десять тисяч гривень, і я просто така, oh my God, oh my God, це прекрасно.
Ого.
Ось, у нас є стабільна ціна на журнал. Перші два випуски ми продавали його взагалі по собівартості, щоб виходити просто в нуль, для того, щоб наростити собі ім'я, щоб знайти свого читача. Зараз ми трошечки підвищили ціну, ну і так будемо потихеньку рухатись.
А от про що пишуть автори, які публікуються на шпальтах вашого журналу? Про що їхня поезія? Давай почнемо так поступово, так, почнемо з поезії.
З поезії.
Про що їхня поезія?
Поезія, до речі, та вона ще більш барвиста в плані тем, навіть ніж прозові твори, які нам приходять.
Чим, чим взагалі зараз цікавляться поети, що вони пишуть? Вони досліджують себе, вони досліджують історію навіть не своєї країни, своєї родини, тому що у нас якраз був випуск на тему пам'яті, і це дало їм таке натхнення, можливо, сенс зануритися в це більше, і людям дуже відгукнулася ця тема, тому що стільки творів про рефлексію над сімейним досвідом я ще не бачила. Ем, Люди, поети продовжують писати про свій якийсь внутрішній там мікрокосм, без цього нікуди, суто про якраз таки вайб. Ну, поети, вони надихаються оточенням, і їхні твори містять таке естетичне бачення світу, яке вони пропускають крізь себе.
А в прозі які теми превалюють?
В прозі це зараз дуже популярна проза не в класичному розумінні, де ми можемо чітко розділити на сюжетні складові, на кульмінацію, зачин, розв'язку і так далі. Проза часто несе в собі такий характер монологу навіть, простір все більше, ой, простір, проза все більше трансформується в потік свідомості, в рефлексію, і сюжетна екшен складова часто відходить на другий план.
Ну, та, це ін, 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 інший тип прози, і далеко не всі хочуть грати в класичну прозу, писати там короткі оповідання, які мають цікавий сюжет, кульмінацію, типу як в О. Генрі, тому що навіть коли ось знову мені пригадується Макс Кідрук, якось він під час лекції сказав, що коротка проза померла, бо її перемогли серіали. По суті, серіали в кінематографі – це коротка проза в літературі.
Угу.
Е, і з цього, знаєш, виходить все ж таки е, таке враження і така візія друкованих журналів, що вони відіграють як свою роль як певний інструмент національної безпеки. Я поясню зараз, про що я говорю. От уявімо собі, що е, ти пишеш репортаж про якийсь крутий важливий літературний музей, наприклад, відкрився літературний музей Михайла Семенка е, в Кибинцях та під Миргородом. І в цьому літературному музеї збережені цікаві артефакти з його життя, його особисті речі, книги, там, штани, <laughs> якісь взуття, можливо, щось таке. І ми робимо про це репортаж, він виходить, наприклад, там на різних сайтах, по телеграм-каналах, відео, сюжет. І росіяни це бачать, так, і потім запускають туди ракети.
Відповідно, виникає потреба в безпеці не афішувати це в тих каналах комунікації, в соціальних мережах, на сайтах, де росіяни це можуть побачити. Це не можна афішувати. Але з іншого боку, це треба афішувати, щоб це побачили інші українці і використали цей досвід, надихнулися, приїхали в цей музей, подивилися. І в цьому випадку, в цьому випадку друковані журнали стають інструментом національної безпеки. Тому що якщо друкований журнал має не, невеликий тираж, або навіть якщо він має великий тираж, нехай він має п'ять тисяч екземплярів, все одно друкований журнал росіяни не куплять. Все одно цей друкований журнал купить максимально проукраїнська аудиторія, так, яка буде для себе це читати і, відповідно, на основі прочитаного приймати рішення. Їхати в цей музей, не їхати. От, на твою думку, чи можуть друковані журнали відігравати роль інструмента такої національної безпеки зі збереження нашої літературної, культурної спадщини? І крім таких випадків, як я проілюстрував, чи, можливо, якісь ще інші контексти, в яких друковані журнали і самвидави, в першу чергу, стають інструментами національної безпеки і збереження нашої культури та історії та літератури?
Національна безпека починається з того, що ми можемо зрозуміти, де інший, а де ми. Зараз війна нас поділила на такий чорно-білий спектр, і це важливо для виживання розуміти, хто не ти. Самвидав, українська література дозволяє читачам дізнатися про самих себе. Вона дозволяє їм дослідити, що історію своєї сім'ї і, і зрозуміти, які от, які перипетії вона переживала. І, власне, на тому через особисте сприйняття, через особистий біль, через особисту емпатію емпатувати на рівні всієї країни. Таке от моє бачення національної безпеки, тому що м, слово, ну там стилет чи стилус, розумієш?
Стилет стилус, так.
<laughs> Та, та. Е, слово, я не думаю, що може якось нас саме захистити від росіян, тому що ем, не те, щоб вони збирались читати чи взагалі якось культурно занурюватися в нас, ні-ні. Е, це захистить нас в тому, що ми свою оболонку зміцнимо, нашу шкуру зробимо міцнішою та твердішою.
Твердішою, так.
Так виробимо мовну і культурну стійкість і не дамо її от змішувати і асимілювати.
До речі, так, стійкість, в мене ось зразу, коли я почув слово стійкість, асоціації зі сталим розвитком, бо справді це теж веде до сталого розвитку нашої літератури, адже чим більше україномовного продукту, тим однозначно буде краще перейти на якісний рівень і нарешті побудувати цю мовну стійкість. І на сам кінець, крайнє запитання на сьогодні. Ти можеш розповісти якийсь факт, якусь історію, пов'язану з журналом «Так ніхто не писав», на свій розсуд будь-яку цікаву історію, яка може бути цікавою тобі, просто щоб висловитися, або потенційним глядачам, читачам.
Хочу сказати, що наша редакторська команда, при тому, що вони дуже люблять саме вивчати літературу на науковому рівні, ми не позбавлені гумору і не позбавлені приколів один над одним. І якраз якщо повернутися до будинку слова, така невеличка передісторія. В футуристичному журналі друкувався такий собі Едвард Стриха, який просто тягнув приколи з Семенка, абсолютно пародіював футуристичний стиль і якось спромігся друкуватися в його журналі рік. При тому, що це була абсолютна сатира над футуризмом. І ось один раз нам <laughs> в форму до першого от якраз випуску приходить твор, твір Едуарда Горищенко, який також був повний сатири, але який містив певні відсилки на нашу команду або на командні процеси. І у нас тривала цілий місяць розслідувательська ця історія про те, що це за персона Едуарда Горищенко, тому що він е, надсилав потім форму впродовж набору ще два вірші, які також містили натяки і пародії на всіх нас, і на наші, знаєш, е, персональні стилі в літературі. Це було прекрасно.
Так хто, а ким виявився Едуард Горищенко?
<laughs> Це, це, це взагалі виявилося, виявились напарники, просто це виявився редактор прози Смерека і редактор Гай. Вони потім об'єдналися. Але як весело було підозрювати один одного.
Едуард Горищенко – це був колективний егрегор, колективний персонаж.
Це так, так. Над собою, ну ми обожнюємо над собою жартувати. Я не хочу якось снобізуватися, знаєш, ем, вважати себе якимось літературним ЦБ.
Це добре, це насправді, це насправді дуже, дуже круто.
Ні-ні-ні, ми ще жартуємо про, ем, про те, що наш редактор поезії, наприклад, поетичний мавпячий мозок журналу. Це, це, це теж прекрасно.
Та, в мене до літератури завжди було таке ставлення. Колись я писав вірші про вантузи, про дрова, про щось таке, про що зазвичай не, не пишуть вірші.
Так.
Багато хто з мене прикалювався в цьому контексті, але мені було так все одно, бо література – це простір свободи, це простір, в якому ти можеш робити абсолютно все. Однак треба не забувати, що це література, там є певні правила, і правила потрібно знати, щоб вміти їх порушувати. Бо як ти будеш порушувати правила, якщо ти не будеш їх знати?
Ну, ще певні обмеження, вони народжують цікаві виходи з цих обмежень, цікаві рішення.
От, власне, так, це теж доволі Добре, що в літературі існують правила. Друзі, отака вийшла літературна розмова. Тож дякуємо, що Софія Потоцька сьогодні до нас завітала і розповіла про самвидав «Так ніхто не писав». Друзі, обов'язково підписуйтесь на наші ресурси, обов'язково видавайте самвидави, тому що література – це простір, де ви можете висловлювати думку на будь-які теми, де ви можете, якщо ви військовий, ви можете рефлексувати тему війни, ведення бойових дій. Якщо ви лікар, ви можете рефлексувати розвиток української медицини. Якщо ви спортсмен, ви можете на літературних шпальтах рефлексувати розвиток футболу, баскетболу та інших ігрових та неігрових видів спорту. Ну а мене звати Роман Коржик. До наступних зустрічей в ефірі.